Доброго дня усім присутнім! Юля Валькова, студентка третього курсу спеціальності нуль двадцять п'ять «Музичне мистецтво» Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Науковий керівник, старший викладач кафедри вокалу та диригентсько-хорових дисциплін Лілія Качуринець. Вашій увазі пропонується наукове дослідження на тему «До питання сценічної культури виконавців навчального вокально-хорового колективу». У наукових дослідженнях останніх років педагогами-музикантами розглядається проблема ставлення підростаючого покоління до сценічної поведінки в різних аспектах. А саме, висвітлено процес музично-естетичного виховання школярів у наукових працях Ольги Сапожник, акцентовано увагу на всебічному музично-творчому розвитку учнів у сучасних формах дозвілля науковцем Борисом Бриліном, обґрунтовано педагогічні умови залучення до музикування у вокально-інструментальних ансамблях хоровим диригентом та педагогом Анатолієм Болгарським. Наталя Гребенюк, Оксана Довгань, Наталя Дрожина, Ольга Катрич, Тетяна Ткаченко, досліджуючи проблеми підготовки студентів до вокально-сценічної діяльності, присвятили низку праць, де порушено окремі питання реалізації творчого потенціалу і розкриття різносторонніх здібностей майбутніх учителів музичного мистецтва в освітньому та вокально-сценічному процесі. У нашому дослідженні, ґрунтуючись на аналізі науково-педагогічних джерел, сценічна культура трактується нами як сукупність поведінкових дій міри, що складають акторську гру та психологічних установок виконавця, які сприяють реалізації основної задачі виступу на сцені. Досягнення якісного результату у рішенні таких завдань вимагає від виконавця наявність певних поведінкових рис, манери, подачі матеріалу і відношення виконавця до сцени. Саме тому ми вважаємо формування сценічної культури одним з найбільш дієвих способів ефективно і цікаво дисциплінувати емоційно-вольову сферу виконавців навчального вокально-хорового колективу. Головна особливість сценічної культури в тому, що виконавець постійно перебуває в полі зору глядача. Ні один нюанс виступу, представлений на сцені, не проходить повз глядацької уваги. На нашу думку, сценічна культура виконавців навчального вокально-хорового колективу поділяється на дві частини – приготування до сцени за кулісами та безпосередньо сценічна культура. Особливості приготування до сцени за кулісами, які потребують підготовки ще задовго до запланованого заходу. Сценічний одяг. Керівник колективу визначає форму одягу та кольорову гаму. Одяг може бути стильним, модним, але ні в якому разі відвертим. Непристойність одягу може стати причиною недопуску до сцени. Зачіски. Зачіски в колективі мають бути однаковими, волосся зібране або заплетене, стригтися потрібно за два тижні перед заходом. Макіяж. Сценічний макіяж характеризується більш насиченими тонами і має бути дотриманий відповідно віковій категорії колективу за принципом однаковості. Прикраси і біжутерія. Особливості прикрас обговорюються з керівником. Парфуми, дезодоранти не використовувати перед початком виступу, щоб не спричинити подразнення слизової оболонки носа інших виконавців. Огляд. Перед виходом на сцену оглянути себе з ніг до голови у великому зеркалі та усунути усі недоліки, перевірити, чи защіпнуті усі гудзики, ширинки, блискавки, охайність взуття, мати при собі вологі серветки, гребінці, щітки для одягу, голки з нитками, креми для взуття.
Контролювання фізіологічних потреб організму. Бажано перед виступом побувати в вбиральні, щоб на сцені зосередитись на інших речах. Виходити на сцену з жуйкою у роті заборонено. Не переїдати перед виступом, залишатися напівголодним. Взуття. Якщо участь виконавця передбачає рух по сцені, тоді слід одягати взуття, яке не буде обмежувати. Взуття не повинно бути з відкритими носами, допускається лише відкрита п'ятка. Добре виспатися в ніч перед заходом. Готовність і активність благоприємно вплине на виступ. Особливості безпосередньо сценічної культури. Концентрація. З моменту, коли оголошено початок заходу, потрібно повністю сконцентруватися на своїй відповідальності. Одним словом, жити на сцені. Бути невимушеним, посміхатись та випромінювати радість. Фізіологічна витримка. Слідкувати за тим, щоб не поправляти без потреби волосся, одяг. На виконавця дивляться люди, камери ведуть відеозйомки, тому не слід крутити головою в усі боки, не розглядати декорації сцени, освітлення вгорі, не гуляти поглядом по сцені, дивитися або на аудиторію, або на диригента. Слідкувати за веденням диригента. Успіх на сцені залежить від того, наскільки виконавець вміє узгоджено працювати з усіма учасниками колективу. Літературний текст має бути вивчений на пам'ять. Під час самого дійства сконцентруватися на вивільненні енергетики та атмосфери свободи. Між піснями і під час сольного виступу не розмовляти і не ділитися враженнями з будь-ким, не похитувати головою і не підморгувати комусь з команди. Якщо виконавець помилився, не виявляти це своєю мімікою чи жестами. Перед виходом на сцену вимкнути мобільні телефони. Підсумовуючи вище сказано, приходимо до висновку, що питання сценічної культури виконавців навчального вокально-хорового колективу є актуальним та важливим, адже саме застосування психологічних установок виконавця, які сприяють реалізації основної задачі виступу на сцені, та сукупність поведінкових дій міри, що складають акторську гру, впливають на професійну майстерність, яка виражається у володінні хористом здатності до сценічного перевтілення, вокально-сценічних знань, умінь і навичок, застосування різноманітних засобів сценічної виразності. Дякую за увагу.